Як підписати електронний договір? Ви отримуєте від нас посилання на договір, відкриваєте його та ознайомлюєтеся зі змістом. Якщо ви згодні з умовами, натискаєте «Підписати». Відкривається сторінка Smart ай ді, тиснете «Підпис» і з'являється кю ар-код. Якщо у вас під рукою є ще один гаджет, ви можете скористатися найпростішим способом – сканування кю ар-коду камерою додатку Приват двадцять чотири. Для цього натискаєте кнопку «Сканер» в додатку, наводите камеру на кю ар-код та вводите пароль до Smart ай ді. Якщо ви це робите вперше, просто створіть будь-який пароль та запам'ятайте його. Ось і все, договір підписаний. Другий спосіб – натискаєте «Перейти до Приват двадцять чотири», залогінюєтесь і відразу потрапляєте на сторінку з електронним підписом Smart ай ді. Там ви вводите свій пароль до Smart ай ді. Тут система може додатково надіслати вам запит на підтвердження в мобільний додаток. Тоді просто перейдіть у додаток і натисніть «Підтвердити». У цю секунду договір підписаний. Ви можете це перевірити, якщо повернетеся на наше посилання на договір. Після оновлення сторінки ви побачите фразу «Ви також успішно підписали цей договір». Готово.